Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Mitsubishi Lancer дві тисячі шостого року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з надійним один і шість літровим бензиновим двигуном. Додатково для економії топлива встановлено Г Б О. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за п'ять тисяч триста дев'яносто доларів. Автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, зимове авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянути в кузові універсал, задній ряд автомобільчика тонований. Автомобіль має один з найбільших в своєму класі міських багажників. Присутня запасочка. Лакофарбове покриття, нагадаю, без нарікань взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас звичайно великий текстильний диван комбінований. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин доглянуті. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітник з підстаканниками. В ідеальному стані салончик. Склопідйомнички, музика без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, механічна п'ятиступенева коробка передач, нова мультимедіа, кондиціонер, підігріви сидінь. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за п'ять тисяч триста дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.